Сьогодні ми з вами, дітки, будемо розмовляти про меблі. Дітки, що ви бачите на картинці? Так, це диван. Якого кольору диван? Він червоного кольору. Що ми можемо з вами робити на дивані? Так, ми можемо з вами сидіти на ньому. А що ми бачимо на цій картинці? Так, це ліжко. Є двохспальне ліжко та односпальне. Вдень ми можемо що зробити на ліжку? Ми можемо на ньому полежати, а вночі спати. Правильно. А що ми бачимо на цій картинці? Так, це шафа. А навіщо нам потрібна шафа? Щоб складати туди речі. Молодці. А на цій картинці ми бачимо що? Стільчики ми бачимо. Навіщо нам потрібні стільчики? Щоб можна було сидіти. А що ми бачимо на цій картинці? Так, ми з вами бачимо столи. А які ми бачимо тут столи? Комп'ютерний стіл, письмовий стіл та кухонний стіл. Молодці! Що ми з вами можемо робити за комп'ютерним столом? Так, ми можемо працювати з ноутбуком або комп'ютером. А за письмовим столом що ми робимо? Пишемо та читаємо. А кухонний стіл навіщо нам? За кухонним столом ми можемо з вами їсти та готувати.